Доброго дня, мої любі підписники! Розв'яжемо сьогодні задачі на визначення ціни поділки мензурки. У чому полягає подібність шкал двох зображених на рисунку мірних посудин – мензурок? Чим вони відрізняються одна від одної і яка ціна поділки шкали кожної посудини? Цифрами відрізняються та кількістю штрихів між цифрами. А ми з тобою знаємо, що там, де у нас більше штрихів, там буде точніший результат. Але давай перевіримо з тобою, яка буде ціна поділки для кожної посудини. Для цього ми зробимо ось такі кроки. У чисельнику ми маємо з тобою записати зараз різницю двох чисел, будь-яких, які знаходяться поруч. 2, 1, 3, 2, 4, 3, 5, 4, любі, які нам до вподоби. Ну, наприклад, я візьму 5 і 4 цього разу. Отже, від більшого віднімаємо менше і маємо поділити на кількість відстаней між ними. А відстань тут лише одна, ніяких рисок посередині більше немає. То я пишу одна поділка всього-навсього. Це буде 1. Дивимося, що тут у нас мілілітр. Отже, пишемо мілілітр. Друга. Так само пишемо ціна поділки для другої, пишемо риску дробу, дивимося на неї. Тут у нас є 2, 4, 6, тобто можемо брати або 4, 2, або 6, 4. Ті цифри, які знаходяться поруч. Візьмемо 6, 4 цього разу. Отже, 6 мінус 4 ділити потрібно на кількість поділок між ними. Поділки – це відстані. Отже, одна відстань, друга відстань, тобто дві відстані, дві поділки. Буде 1. Отже, також 1 мілілітр. Зверни увагу, наскільки вони різні, ці мензурки, різні мають шкали, різні цифри тут написані, але ціна поділки в них виявилася однаковою. Що це означає? Це означає, що найменше, що можна виміряти першою мензуркою та другою мензуркою, це є 1 мілілітр для рідини. Тобто можна залити ось таким чином і поміряти. Якщо ми налємо менше, ми не зможемо сказати, який об'єм буде рідини. Так само тут ми можемо залити або по двійку, або по ось цю риску, яка відповідає 1 мілілітру. Таким чином, якщо ти залєш ось так, ти будеш точно знати, що це є 1 мілілітр. Якщо ти залєш менше, ти не зможеш дати відповідь, скільки мілілітрів може показати ця мензурка. А ось ця мензурка дає нам іще інший варіант, як бачиш. Завдання полягає в тому, щоб визначити ціну поділки цієї мензурки і навіть вказати об'єм налитої в неї води. Також тут питають, яка верхня межа вимірів мензурки. Ну от я пропоную тобі почати з кінця. Яка верхня межа вимірів мензурки? Подивись, будь ласка. Ми бачимо тут з тобою, що найвище число, яке тут вказано, це 150, але після нього ще є одна риска. Тобто ми маємо для того, щоб дати відповідь на останнє питання, знати, що? Скільки буде у нас в одній отакій поділці, в одному проміжку, скільки буде мілілітрів. Тобто найперше, що потрібно зробити, це визначити ціну поділки. Тож ми робимо з тобою, як завжди, пишемо ціна поділки дорівнює, пишемо риску дробу.
Ось, обираємо якісь два числа, які знаходяться поруч. Тут у нас їх всього 3, тож може бути або 100 і 50, або 150 і 100. Отже, я обираю менші 100 та 50. Пишу від більшого, віднімаю менше, так, і маю поділити на кількість проміжків між ними. І для цього я прямо тут на рисунку буду вказувати 1, 2, 3, 4, 5. 5 проміжків, не рисок, зверни увагу, а 5 проміжків. Тому сюди ми пишемо з тобою 5 поділок. Отже, 100 мінус 50 – це 50, 50 ділимо на 5 – це буде 10. Дивимося на те, що написане у нас на мензурці, це є мілілітри. Отже, 10 мілілітрів буде у нас ціна поділки, тобто найменше, що може показати, ось тут, най-най-найменше рисочка, це є 10 мілілітрів. Об'єм налитої в неї рідини. Ми дивимося по рівню води, яка співпадає у нас з якоюсь там рискою. І от риска, яка у нас тут потрапляє, це буде 100 і плюс дві таких риски. Дві риски – це є 2 рази по 10. Тобто, давай напишемо так, що об'єм води, об'єм позначається буквою В в математиці, ти знаєш, в фізиці так само об'єм буква В. Отже, це буде 100, 100 ті, що ми бачимо з тобою, плюс 10 помножене на 2, тому що дві поділки, отже, 2 помножене на 10. Ну, можна це робити усно, але один раз я розпишу. Отже, ми отримали з тобою 120 мл. Це є об'єм води. І останнє питання. Яка ж все ж таки верхня межа вимірів мензурки? Оскільки найвище, що можна виміряти цією мензуркою, а найвище це буде ось ця рисочка, ось ця. Якому значенню вона буде відповідати? Ми бачимо, тут у нас 150 і плюс іще одна поділка. Одна поділка – це 10 мл. Тож найвища межа у нас буде з тобою, я ось тут її напишу, це буде 160. Не забудь поставити лайк, якщо було корисно, поділитися своїми друзями та підписатися на цей канал.